Літо за кордоном добігає кінця. А так хочеться насолодитися кожним сонячним днем напередодні затяжних холодів. Та куди втекти від столичного шуму? Де сховатися від спеки? Ми знаємо відповідь, та у сьогоднішньому випуску «Вдома за кордоном» ми здамо вам 4 точки поблизу Берліну, де відпочивають влітку німці. Неподалік Берліну знаходиться мальовниче озеро Вербеллінзее. Всього година від столиці, і ви у справжнісінькому оазисі. Лазурний колір води та соковита зелень лісу навколо озера вас приємно вразять. Озеро займає площу майже 8 квадратних кілометрів та має глибину понад 55 метрів. Це друге по глибині озеро на землях Бранденбурга. Та попри це, на берегах Вербеллінзее є пляжі із пологим входом, які чудово підходять для відпочинку із дітьми. Кришталева чистота води є ще однією причиною, яка приводить сюди німців. Навколо озера кожен зможе знайти собі заняття по душі. Тут можна посмакувати рибні страви у ресторані, прогулятися тінистою набережною, проїхати по веломаршруту навколо озера, орендувати каное, човен, сапборд чи навіть вітрильник, зайнятися дайвінгом або просто взяти екскурсію на катері та насолодитися дивовижним ландшафтом. Для бажаючих провести на Вербеллінзее декілька днів є рівневі готелі або ж варіант подешевше – місця для кемпінгу. Що б ви не обрали, це місце не залишить вас байдужими. Якщо ж так багато часу ви не маєте, а сховатися від спеки все ж потрібно, завітайте до Берлінської Венеції. На заході столиці річка Хафель розгалуджується на чисельні вузенькі канали, за що німці стали називати місцевість маленькою Венецією. Прямуйте до містечка Піхельсберг, яке вже стало частиною Берліну. Там ви знайдете безліч баз відпочинку та прокатних станцій, де можна орендувати каяк чи саб. Ця місцевість сповнена різноманітними видами птахів. Окрім лисух, качок та лебедів, можна зустріти також хижих птахів та чапель. Орендувати човники потрібно заздалегідь, по телефону або надіславши запит на електронну адресу. Якщо ж ви хочете розважитися усією родиною, то на вас чекає Фемілігарден у місті Eberswalde. Всього за півгодини від столиці на території колишнього сталепрокатного заводу у 2002 році відкрили парк для сімейного відпочинку. Окрім екскурсії будівлями заводу, ви також можете прогулятися тінистими алеями та повеселитися із дітьми у дерев'яних фортецях, будинку жахіть та у хатинці Баби Яги. Для любителів активного відпочинку у Фемілігардені також є футбольне поле та майданчик для волейболу. Щосуботи та неділі на території парку проводять концерти та працює фудкорт.
Також цікавинкою Фемілігардену є підземелля, в які можна потрапити на човні або катамарані. Якщо ж ваша душа потребує спокою та безлюдного простору, тоді відвідайте монастир Хорин. В одноіменному селищі в 6 кілометрах від Eberswalde знаходиться величний монастир, оснований ще в 12 столітті. Заспокійлива атмосфера намолених стін у поєднанні з мальовничим краєвидом дадуть можливість відпочити не лише тілом, а й душею. Прогулятися територією Хорин-Клостер можна в будь-який день, а от години роботи самого монастиря краще перевірити заздалегідь. Навколо нас стільки чудових місць. Не варто сидіти у чотирьох стінах. Прогулянка прохолодним лісом, розваги у Фемілігардені, мандрівка у човні по каналам Берлінської Венеції чи веломаршрут навколо мальовничого Werbellinsee. Вибір за вами. Хутчі ж, збирайте речі, беріть із собою друзів та айда на відпочинок, який вам по душі. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте важливу та цікаву інформацію у нових випусках «Вдома за кордоном». До зустрічі!